Ноткоін, хом'як – перші слова, які ви чуєте, коли заходите в школу, переважно молодші класи. Про них знає ваш молодший брат, мама, тато, дід і навіть бомж Толік з твого під'їзду. Кнопки бабло немає, кажуть вам псевдомотиватори з Тіктоку. Пиздьош, отже вона. Школярі, просто тапаючи своїми пальчиками на екранчик, заробили сотні, а може й тисячі доларів на ноткоїні. Бабці по дорозі в автобусі тикають хом'яка і планують заробити річну пенсію. Школярі замість уроків тикають хом'яка і сподіваються заробити на річний запас булочок з маком.
Але ж не може бути все так просто, чи може?
Отже, в цьому відео я вам розкажу, скільки заробили школярі, просто тикаючи на екран, розкажу, скільки заробив я, запросивши багато тисяч рефералів, і покажу, на чому ще можна заробити, просто клікаючи на екран.
Так от, чого я взагалі вирішив зняти це відео? Та тому що мене вже заїбав той йобаний хом'як. Він всюди. Зайду в коменти — хом'як, хом'як, зайду в TikTok — хом'як, зайду в сторіс — хом'як, йду по вулиці, чую хом'як.
Його тикають всі. Мені вже скидала ревку моя молодша сестра, брат, люди, які до цього взагалі до крипти відношення нахуй не мали. Школьники на вулиці тикають, бабка в автобусі тикає, продавщиця в аптеці тикає. Та що тут казати, сам хом'як тикає. Чого взагалі почалася оця вся двіжуха? Чому цей хом'як і інші клікалки стали такими популярними і чи реально на цьому заробити?
По-перше, після того, як ноткоін роздав непогані гроші за просто кліки, люди почали ловити FOMO. Це типу, коли їх дуже давила жаба через те, що інші заробили, а вони не заробили. Тому всі одразу побігли клікати хом'яка, щоб не пропустити ще один life change.
Думаю, всі вже знають, що таке той ноткоін, це клікалка в телеграмі, де треба було просто тикати, тикати і ще раз тикати. За це давало монетки, які потім конвертувалися 1 до 1000, і їх можна було продати за реальні долари. Ноткоін в короткий період часу став дуже популярним. В Тіктоці було тисячі відео з ним, у всіх школах на перервах школярі замість того, щоб ходити за булочкою, сиділи і тикали пальчиком по екрану.
Отже, цей додаток став дуже популярним в короткий період часу, тому що люди хотіли заробляти, нічого не роблячи, просто тикаючи на екранчик пальчиком, ну, тому що люди люблять халяву.
Я робив пост в своєму телеграм-каналі, де питав людей, скільки в них вийшло заробити на ноткоїні. Хтось заробив $60, хтось 400, хтось 5 тисяч, а хтось нічого. І якщо рахувати по найвищому курсу, то проста людина за просто кліки могла заробити біля 1500 доларів. Треба було наклікати всього 50 мільйонів монет, що доволі реально. Як для школяра, це дуже і дуже великі гроші.
І ті, хто робив ноткоін, ділилися на три категорії.
Перша категорія – мамкині криптони. Це ті, в яких був один аккаунт, і вони клікали тільки на ньому, а потім навіть не знали, як продати ноткоїни. Вони заробили по 50-100 доларів. На булочку вистачить. Друга категорія вже солідніша. Це ті, хто тикали самі, заставляли тикати брата, сестру, маму, тата, діда, коротше всю сім'ю і запрошували друзів, лутали ноткоїни ще з рефералів. Такі люди заробили вже побільше, хтось $500, хтось 5000, і тут вже навіть можна було купити собі якогось Ford Focus 2007 року. У мене такий був, до речі. І третя категорія найжорстча – це абузери. Вони робили цілі ферми, десятки, сотні телефонів, клікали цілодобово, набирали сотні, тисячі рефералів. Ті заробили найбільше, тисячі, десятки тисяч доларів, і тут на ті гроші вже можна було собі купити якусь хату.
Отже, вам напевно цікаво, в яку категорію входжу я І скільки я на цьому заробив.
В мене є великий телеграм-канал, в якому я декілька разів кидав реферальне посилання. Почнемо з того, що в мене було біля 6-7 тисяч рефералів в ноткоїні, за що я отримав близько 800 тисяч монет і ще 100 тисяч монет наклікав. Також я скупляв ваучери по 10 тисяч монет. Разом скупив майже 5 мільйонів монет, витративши 19 тисяч доларів. Разом всі мої монети з рефералів і ті, які я купляв, оцінювалися приблизно в 60 тисяч доларів, 9 тисяч з рефералів і приблизно 50 з ваучерів, які я скупляв. Але на лістингу я їх не продав, тому що всі монети випадково закинув у стейкінг. Потім ноткоін нормально так окатався, але виріс назад. Свої монети я продав в середньому по 1 центу і непогано заробив. Звісно, міг продати трохи дорожче, але вже ладно. Хоча не ладно, бо потім ноткоін виріс ще більше в 6 разів за тиждень і коштував вже 3 центи, в той час як я продав свої монетки по 1 центу. Якби я все-таки дотримав до найвищої ціни, то здійснив би мрію всього свого життя. Porsche 911. Який же він прекрасний. Ех, а треба було всього лише на пару днів довше потримати ті монети, але походу доля приготувала для мене більш важкий шлях, тому вже як є, так є.
Я вам привів приклад з ноткоїном і думаю, очевидно, чому люди одразу перескочили на інші тапалки. Плюс це все дуже сильно шилиться в Тіктоці. Люди на відосах з цими от тапалками, хомяками і так далі набирають десятки, а то й сотні тисяч лайків і мільйони переглядів, що для криптопроекту дуже дохуя.
І до речі, став лайк під відео, якщо тебе теж вже заїбали люди, які в коментарях спамлять своїми рефералками.
Отже, ноткоін пройшов, школярі заробили, але не всі встигли заробити. Тому для тих, хто не встиг заробити на ноткоїні, я вирішив в цьому відео зібрати декілька тапалок, які також, можливо, роздадуть гроші за те, що ви будете просто клацати на екранчик.
Але я одразу кажу, якщо ви хочете отак просто зробити один аккаунт і сидіти тикати його, то краще вже піти на роботу. Думаю, наступні тапалки роздадуть менше за ноткоін, тому тут треба буде вже постаратися. Абузьте, робіть багато аккаунтів, запрошуйте рефералів, женіть з тіктоку трафік на свою рефку, придумайте щось.
Тож не будьте як всі, бо всім не можуть роздати багато. Роздадуть тільки тим, хто думав головою, а не просто їбаш. І перша тапалка — це хом'як. І ні, я навіть на нього посилання залишати в описі не буду, тому що, чесно, він мені вже в печінках сидить, і взагалі, я думаю, він роздасть найменше зі всіх.
Вони взагалі на роздачу виділили 1% суплаю, так ще й з двохрічним вестінгом. Тобто токени ви отримаєте не одразу, а вони будуть вам капати протягом 2 років.
Тому хом'ячки, сорян.
Але і це ще не все. Виявилося, що ця гра належить російським розробникам та знаходиться на російському IP, тому краще видаляй цього ***ного хом'яка, і зараз я тобі розкажу про нормальні тапалки.
Отже, перша тапалка — це MemeFi. І основне, що вам треба знати про цей проект, це те, що їх шилить Лінея. Хто криптан, ті зрозуміють, а хто не криптан, просто знайте, що проект не пустишка.
В них доволі хороші партнерства, а це означає, що гроші або є, або будуть. На даний момент в них майже 8 лямів юзерів. Отже, заходите в додаток, тут такий от прикольненький дизайн, клікаєте, виконуєте завдання, прокачуєтесь, запрошуєте рефералів і сподіваєтесь, що проект вийде гарно і нагодує вас.
Посилання в описі.
Далі в нас йде Pixelverse. Теж прикольна тапалка, де знову ж таки, о чудо, треба клікати. Але тут також є якісь битви, де ти змагаєшся з іншими учасниками, в кого швидші пальчики. Також в них є якісь партнерства з біржами, з Bybit, з BitGet, тому можливо щось та й насипе. Також недавно я попросив їх додати українську мову в додаток, і вуаля, вони додали. За це плюс реп. Посилання я також залишу в описі. Третя тапалка — це TapSwap. Теж прикольний клікер, знову ж таки треба Просто тапати, виконувати завдання, прокачувати аккаунт і запрошувати друзів. В них в телезі вже 12 лямів підписників і якийсь дуже сильний актив. Також є інфа, що можливий лістинг на Binance, тому що у них є спільна колаборація, тому цей проект також можна включити в свій список тапалок. І його я теж залишу в описі.
Цей тренд з клікалками, ноткоїнами, хомяками і так далі нам ще раз доводить, що люди не хочуть старатися, вони хочуть просто клікати і заробляти. Вони не будуть крутити ретродропи, не будуть робити тестнети і так далі, бо це все важко, бо це все нудно і взагалі, блядь, думати треба. Всі хочуть легких грошей. Ну що ж, подивимося, що з цього всього вийде. А з вами був, як завжди, я, головний хом'як цієї країни, RDeni. До зустрічі!